Вітаю! Сьогодні закритий другий день міні-мейну. З нами був Богдан. На жаль, він вилетів 66-м. Богдан, як і я, теж він приїхав з сім'єю, хотів зняти з ним репортаж, але він втік відразу після турніру до своїх, бо йому 100 кілометрів, як мені, їхати. Що сьогодні було? Була пригода. Я вирішив приїхати десь за 40 хвилин, прийшов на автостанцію за півгодини і нема білетів. Після цього мені довелося купити білет, який приїжджає впритик. Приїжджаю на автостанцію і звідти ще півгодини йти. Богдан мені написав, яке в мене місце, який стіл. Це зберегло мені хвилин 7 часу. І вже турнір почався, як я ще був на автостанції. Я розумію, що я таксі зараз не знайду. Я йду, бачу Болт, велосипед на батарейках. Беру в оренду велосипед перший, розряджена батарея. Через квартал ще один, розряджена. Знаходжу велосипед і через всі червоне, на червоне світло по всім дорогам приїхав за 2 євро, за 5 хвилин встиг, пропустив один великий блайнд. Карта знайшла, три було роздачі, один all-in не закололи і на моїй улюбленій дама 8 я подвоївся. Всім гарного дня.